Українська література, сьомий клас. Народні чумацькі пісні. Ой ішов чумак з Дону, чумаче, чумаче, чого зажурився, ой горе тій чайці. Перед тобою розкішне нічне небо, всіяне зорями. Тисячі, мільйони далеких потужних вогнів. Це твоя галактика. Називається вона Чумацький шлях. У ній розташована твоя сонячна система. Чумацький шлях – це світла смуга в нічному небі. На цю світлу смугу орієнтувалися давні українські підприємці, які їздили до Криму по сіль – чумаки. Повертаючись із Криму, перші чумаки нібито позначили дорогу сіллю, яка сипалася з дір у возах. Господь переніс цю соляну дорогу на небеса у вигляді величезного скупчення зірок. Чумацтво – це купецька форма організації людей з метою транспортування різноманітних товарів, а також торгівлі. Чумаки торгували сіллю, що її привозили з Криму, Чорноморського і Азовського узбереж, з Галичини, Донеччини і Надволжя. Водночас вони продавали в цих краях дерево, дьоготь, мед, віск, тютюн, горілку тощо. Їздили чумаки валками до ста і більше возів, обирали собі в дорозі отаманів. У народній етимології є тлумачення слова «чумак». Вважають, що слово «чумак» походить від слова «чума», назва хвороби, на яку чумаки часто хворіли. А ще носили сорочки, обмазані дьогтем, називалися вони чумні сорочки, щоб берегтися від хвороби. Але це одна із версій пояснення цього слова. Насправді версій є багато і достеменно невідомо, звідки ж взялося в українській мові слово «чумак». Чумаки мали при собі зброю, оскільки дорога була довгою і повною небезпек. Під час перепочинку в дорозі кілька чумаків пасли волів, інші варили обід. Після цього чумаки обідали, мастили вози і знову виїжджали в дорогу.
Ще в дорогу з собою чумаки завжди брали півня. У дорозі чумакам він слугував годинником, термометром, барометром. Досвідчені чумаки за тембром голосу півня за дві-три доби передбачали зміну температури повітря, дощ чи сонце, вітер, його напрям. За тогочасним віруванням, півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, нагадував про домівку і сім'ю. Дослідник Григорій Данилевський. Манірний і гордий сидить він на запиленому возі, розглядаючи з його вершини проїжджих, або на стоянці ходить поряд і клює під колесами добірне, збережене йому зерно. Улюбленець усієї валки, обозу. Такий півень живе іноді років десять і дванадцять, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей. Якщо в дорозі потрібно було лікуватися, то використовували горілку, настоянку з трав, траву. З цією ж метою обкурювалися тютюном, ладаном. Хворих везли у возі. Коли чумак помирав у дорозі, то його везли до першого села і там ховали. А якщо чумак помирав від чуми або іншої небезпечної хвороби, то його ховали в степу. Від п'ятнадцятого до середини дев'ятнадцятого століття. Це історія чумацтва. Чому ж чумацтво зникло всередині дев'ятнадцятого століття? Чумацтво зникає, коли з'являються перші залізниці. Про що могли співати чумаки у своїх піснях? Можливо, вони співали про романтику мандрів або про красу природи, але таких пісень збереглося дуже мало. Найбільше було пісень про прощання чумака з родиною, про поневіряння родини чумака, про тугу за рідною домівкою, про хвороби і смерть в дорозі і про повернення додому, зустріч із сім'єю. Отже, пісні чумацькі – це історія чумацького життя. Ой ішов чумак з Дону. Ой ішов чумак з Дону, Ой ішов чумак з Дону, та й сів над водою. Ой да сів над водою, ой да сів над водою, да й клянеш свою долю. Ой доле моя доле, ой доле моя нещасная, ой чом ти не такая ж, ой чом ти не такая ж, ой чом ти не такая, ой як і доля людськая. Ой, що люди не роблять, п'ють та й гуляють, ой, а я й не гуляю, ой, а я й не гуляю, ой, нічого, ой, не маю ж. А я чужую долю да сім раз поцілую, да долю хорошую, ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Який епізод із життя чумака відтворено у пісні? Нещасливе повернення додому. Чумаки часто поверталися додому без прибутку. Ой, а я не гуляю, ой, а я ж не гуляю, ой, нічого, ой, не маю ж. Які емоції чумака передано в пісні? Можливо, це пригнічення, почуття провини, відчаю, повертається додому зовсім не заробивши нічого, і ворожість до чужої долі, до чужої хорошої долі. Ще одна пісня «Чумаче, чумаче, чого зажурився? Чумаче, чумаче, чого зажурився? Чи воли пристали, чи з дороги збився? Воли не пристали, ні з дороги збився, того зажурився, без долі вродився. Весь вік у дорозі марно літа втрачу, ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Темна моя хата, чорне моє поле, а діти без батька голодні та голі. Як в будень, так свято одно тільки знаю, ярма нариваю, воли запрягаю, в далеку дорогу вічно поспішаю. Як змальовано життя чумака? Весь вік у дорозі марно літа трачу, ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Як в будень, так свято одно тільки знаю, ярма нариваю, воли запрягаю, в далеку дорогу вічно поспішаю. Від чого найбільше страждає ліричний герой? Це узагальнений образ чумака. Напевно, від болю розлуки з рідними, відчуття марно втрачених років, вічний поспіх і вічна робота.
І ще одна пісня, яку теж відносять до чумацьких «Ой горе тій чайці». Ой горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Ой, чаєчко наша, неправдонька ваша, поварили чаєняток, добра була каша. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, у Крим не сходили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили. Ой горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Походження пісні «Ой горе тій чайці» літературне, оскільки вона відрізняється від інших народних чумацьких пісень. В історії русів це практично одна з найперших книг, які, в яких описується історія України, автором первісного тексту «Ой біда, біда мені чайці небозі» названо гетьмана Лівобережної України Івана Мазепу. Пісню «Ой горе тій чайці» вважають улюбленою піснею Мазепи. Гетьман часто виконував її під супровід бандури. Історія, яка лягла в основу пісні, драматична. Чумаки по дорозі руйнують гніздо чайки. І основний мотив пісні – це вболівання чайки матері за долю дітей, з якими трапилося нещастя. Ішли чумаченьки, воли попасали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. Чайка – символ убитої горем матері. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Відчай матері, котра втратила дітей, передано в останніх шести рядках. Особливо страшним вважали материнське прокляття. Останні рядки – це прокляття чайки. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали.
А можливо, в образі чайки ми бачимо Україну. Можливо, гетьман Іван Мазепа так любив цю пісню, що теж йому асоціювалася чайка з Україною. Три суспільні прошарки найбільше прислужилися українській історії – це козаки, бандуристи і чумаки. Василь Скуратівський. Максим Рильський. Ходив чумак у синьоокий Крим по рідному сухому океані і голосом розложисто смутним складав пісні покинутій коханій, що линули, стелилися, як дим, і колихались у яснім тумані, щоб на далекім озері розтать, де лебеді полякані ячать.